Міністерство оборони Фінляндії оголосило, що долучиться до програми прискореної підготовки українських збройних сил у Великій Британії. Про це повідомляє «Європейська правда». Фінляндія направить військовослужбовців до Великої Британії для участі в програмі підготовки Збройних сил України, йдеться в повідомленні фінського Міноборони. Там нагадують, що ініціатором програми є Велика Британія, яка звернулась до країн-партнерів про підтримку для підготовки до 10 тисяч українських добровольців протягом 2022 року. Напередодні стало відомо, що уряд Швеції також направить до Великої Британії військових інструкторів для проведення базової військової підготовки українських армійців. Раніше повідомлялось також, що Канада уже спрямувала понад 200 інструкторів для навчання українських військових у Великій Британії.
Значить, цікава інформація надходить з тимчасово окупованого Криму, а саме з Новофедорівки. За даними з соцмереж, от бачите, це, до речі, викладає російський телеграм-канал відео свідків. Значить, в Новофедорівці поруч із нею є військовий аеродром в окупованому Криму. І от зараз там відбуваються от в ці хвилини вибухи, і щось там взривається. Ми не знаємо, що це, ми не знаємо, які самі і хто наніс ці удари. Може, я не знаю, знову ж таки, може це якісь самі росіяни, може бути це наші дії. От, але треба зазначити, що якщо це, ну, скажімо так, прилетів якийсь привіт та вітаннячка від наших Збройних сил, то це безпрецедентна подія, яка змінює, власне кажучи, психологічний стан, а може і хід всієї війни, тому що це перший удар по території глибокого Криму, який нанесений. Ну, от, від лінії фронту там 200 кілометрів. В принципі, ми отримаємо дещо з американської зброї, про що до кінця не повідомляється, тому все може бути. Дуже уважно слідкуємо за ситуацією. Ну і, звичайно, коли в окупованому Криму відбувається така красива бавовна, можемо цьому тільки радіти. І обговоримо це та більше з Олександром Мусієнком, керівником Центру військово-правових досліджень. Вітаю, Олександре. Привіт.
Вітаю вас.
Так.
Вітаю.
Ну, що ж це за бавовна в Криму така? Поводження необережне з сірниками, чи, може, ми щось таке отримали, чи можемо наносити вже удари по території тимчасово окупованого Криму? І це тоді, мені здається, змінює повністю характер війни, психологічно-моральний стан наш та ворога. Отже, ну, що можна сказати, як це впливає, оці вибухи в Криму, на ситуацію і на воєнну ситуацію, зокрема?
Справа в тому, я думаю, що це послідовна річ. Якщо дивитися на ситуацію на півдні, ми бачимо, що там реалізується класична доктрина, яка була розроблена Сполученими Штатами і називається Airland Battle. Поряд з нашими фахівцями, з нашим генштабом, який вносить досить серйозні правильні корективи. І в чому вона полягає? Вона полягає в тому, що спочатку потрібно насичувати артилерією реактивною, зокрема, і авіацією передню, для того, щоб знищити ближній тил ворога. Ми це побачили на прикладі попередніх 3 тижнів, коли знищена велика кількість складів з боєприпасами і логістичне забезпечення противника, а потім дальніший тил ворога для того, аби він не міг підтягувати і перекидати вчасно підтримання для підтримання свого угрупування військ, відповідно зброю і боєприпаси. Тобто ми бачимо фактично, я думаю, реалізацію цієї стратегії. Це блискуче насправді, тому що я хочу нагадати, що в Криму підтягнута велика кількість систем протиповітряної оборони. На півночі окупованого Криму знаходяться такі розрекламовані і розтиражовані росіянами системи С-400, так, «Тріумф», ці, які вони широко розрекламували. Тобто ми побачили, що, вочевидь, якщо мова дійсно йде про успішні удари українських сил, а я схиляюсь думати, що це саме так, то ми побачили, що це, вочевидь, ще ефективна зброя в тому сенсі, що вона здатна проходити крізь фактично ешелоноване ППО противника. Це дуже важливо, тому що Крим, я хочу сказати, за попередні місяці досить серйозно укріплений засобами протиповітряної оборони. І те, що це відбувається зараз, свідчить про те, що, вочевидь, не все так добре, як розповідає російська пропаганда у них, і не настільки потужно ці засоби протиповітряної оборони вони здатні пропускати. Ну і що стосується психології, звичайно, це важливо. Я думаю, що це в комплексі те, про що ми говорили раніше, що, зокрема, і ці фактори, вони просто тиснуть дуже сильно і психологічно на ворога, і змушують його задумуватися над тим, щоб прискорити жести доброї волі, зокрема на правобережному напрямку Херсонщини. Тому що, ну, треба розуміти важливість взагалі аеродромів і складів боєприпасів біля аеродромів, де знаходяться переважно ракети класу повітря-земля, зокрема повітря-повітря, які наносяться по наземним позиціям, зокрема українських сил на півдні нашої держави, де літає російська авіація і наносить удари. Тому знищення цих складів, знищення, можливо, і авіації, не знаю, побачимо, поки що йде мова про склади, можливо, авіацію дістало. Це, звичайно, досить такий потужний, важливий крок, і з цим всіх нас можна тільки привітати.
Олександре, а скажіть, будь ласка, а в теорії, а чи можуть наноситись такі удари, враховуючи те, що відстань від лінії фронту, а ми розуміємо, що безпосередньо з лінії фронту такою зброєю такі операції не виконуються, тобто це все одно якась дистанція санітарна, так би мовити, то чим можуть наноситись такі удари? Про які системи озброєння ми можемо казати на таку дистанцію?
Ну, можуть бути різні засоби. Звичайно, що із тих, що, скажімо, є у нас, це у нас є ракети GMLRS, да, ну, анонсовані ми маємо, це тільки 80 кілометрів до Хаймарсів, я маю на увазі.
Угу.
Вони є дальністю 150 кілометрів і є ATACMS, про які ніхто нічого не говорив, це дальність 300 кілометрів. Це один можливий варіант. Другий варіант – це в теорії можуть бути протикорабельні ракети, якщо їх відповідно розташувати на відстань, яка дає можливість дістати до 200 кілометрів так само. Ну, тобто, якщо вони здатні пролетіти до 200 кілометрів, але треба знайти відстань.
Угу.
Не впевнений, що можна, хоча все можливо. Третій варіант, який теж може бути, це нанесення ударів з безпілотників, з дронів, з того ж Байрактару або інших, або так само застосування інших типів дронів, дронів камікадзе, які є різних модифікацій.
Угу.
Так само це може бути диверсія зсередини.
Угу.
Тобто варіантів різних насправді да.
Маса, насправді, да.
Ну, їх точно не один.
Да. Угу.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.